Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні нас доєднається підприємець, засновник групи компанії Cloud Castle Андрій Соломін. Вітаю, Андрію! Слава Україні!
Доброго дня! Героям слава!
Пане Андрію, давайте розпочнемо розмову, власне, про соціально відповідальний бізнес. Я знаю, що ви підходите досить виважено до ведення свого бізнесу, і ви дійсно розумієте, що бізнес має приймати участь у добробуті свого міста. І от, власне, чому, на вашу думку, бізнес повинен брати участь в розвитку своєї громади чи міста, і яку ви роль вбачаєте бізнесу у цьому?
Тут є декілька факторів. Перший з яких заключається в тому, що бізнес завжди ведуть люди. Ну, бізнес роблять люди. Люди є хороші, люди є погані. Хороші люди допомагають іншим людям, погані люди або заважають, або не допомагають. От тут та сама історія і про соціальні ініціативи, коли компанія сформована з більш-менш хороших людей, будемо їх так називати, вони завжди прагнуть принести в цей світ щось не тільки, ну, окрім капіталізації там, тої компанії, в якій вони працюють, вони хочуть зробити щось, щось хороше для того місця, де вони живуть. Так? З одної сторони, для того, щоб мати якесь певне визнання, з другої сторони, для того, щоб мати якийсь певний голос і лідерство думки. Ще також важливо не забувати, що в деяких моментах це буде позитивно впливати в плані піару, в плані просування своєї самої компанії, так і того продукту, який вона виготовляє.
А от е, наскільки от важливо, щоб бізнес не залишався осторонь цих процесів? Дивіться, це має бути декілька компаній, так, але які роблять значний внесок достатньо. Чи, на вашу думку, кожен бізнес повинен цим займатися?
На мою думку, суб'єктивно, я вважаю, що кожен бізнес з успішною там фінансовою моделлю, так, яка приносить прибуток, ну, повинен долучатись до соціальних ініціатив. Чому так? Дивіться, людина в добі, так, двадцять чотири години, а вісім годин вона спить. А вісім годин вона знаходиться на роботі. вісім, там, якщо говорити про те, скільки вона комунікує по роботі, думаю, нехай це буде десять, наскільки лишається всього-навсього. шість годин часу – це її, там, по суті, приватне життя. Ми зараз беремо з понеділка по п'ятницю, суботу, неділю не беремо, так груб, грубий момент.
Стандартний графік середньостатистичний.
Та, от прям стандартний, стандартний.
Так.
Тобто ми можемо сміливо казати, що, ну, майже половину свого життя людина проводить працюючи.
І е, людина – це така істота, яка вона потребує просто-напросто визнання, вона потребує по своїй суті робити щось хороше, робити там якийсь саме продукт виготовляти в цьому світі, який полегшує життя інших людей або там е, робить якісь, ну, хороші речі. І коли людина працює в компанії, яка не здійснює цих ініціатив, в неї втрачається от, от цей маленький момент цього визнання і е, втрачається ця суть, для чого вона це все робить. Ну, для себе зробив, для там свого близького оточення зробив, а от оцей от маленький моментик для соціуму, він все одно для людини важливий. Якщо компанія не провадить ніяких соціальних ініціатив, людина частково відчуває себе спустошеною. Ну і відповідно, якщо ми будемо говорити за математику, це негативно сказується на тій самій компанії, в якій вона працює.
Маєте на увазі, що людина залишається в певній мірі поза соціумом таким чином?
Ну так, вона ж, от ми ж всі люди, ми бачимо, що хтось робить хороші речі, да, про це висвітлюють, і кожна людина теж хоче бути дотична до цього. Ну, так склалося в світі, що ми до хороших речей хочемо бути причетні, а до поганих речей не хочемо бути причетні.
Ви сказали, що це фінансово так добре на бізнесі покращується. Ви маєте якісь от приклади, коли, точніше, приклади того, що люди справді на це звертають увагу? От, наприклад, я піду до цього підприємця, бо він ось там, не знаю, робить якісь ініціативи, до прикладу, там, дітям допомагає, пенсіонерам, а інший нічого не робить, просто має там, умовно, магазин з аналогічним товаром.
Е, на рахунок того, що ви говорите, це називається бренд роботодавця, з ним дуже складно працювати зараз в Україні. Я вам можу привести приклад на діючих працівниках компанії. Бувають і чим далі, тим частіші такі моменти, що мої пости в соціальних мережах, там, де ми розказуємо про соціальні ініціативи, про допомогу армії, там, про ще будь-які там соціальні проекти, мої працівники, їх ніхто не просить, вони репостять цю історію. От, репостять просто, що от ми зробили. І до мене так краєм вуха доходить, ну, для чого ви це робите? Бо я цим пишаюсь, що я працюю в такій компанії. От я чув такі слова не напряму мені казали, але через там другі руки до мене доходило. І я рахую, що це позитивний маркер до того, щоб утримувати навіть тих працівників, топів, звичайних працівників, які працюють в компанії. От. На рахунок того, як це впливає на е, те, щоб залучити якихось нових людей в реаліях дефіциту зараз ринку праці, у нас в Україні дуже дефіцитний ринок праці зараз. Суб'єктивно це впливає дуже позитивно. Хотілося б, звичайно, щоб це впливало краще, однак, якщо брати ту компанію, яка взагалі нічого не робить по соціалці, і ту компанію, яка там соціально активна, То люди зазвичай при рівних умовах заробітної плати, умовах там праці і так далі, то люди будуть вибирати ту компанію, яка соціально відповідальна.
Бо хочуть бути в команді хороших хлопців.
Бо хочуть бути залучених, так, вони хочуть бути залучені до цього процесу, вони хочуть підтримати хороше. Підтримати хороше, не приєднуватись до поганого чи до бездіяльності, тому що в цьому випадку бездіяльність, вона швидше шкодить, ніж нічого не робить.
Ну, ось ви казали про соціальні мережі, так, що ви там про це розповідаєте, ваші працівники перепощують. А от як ви знаходите ось цей от баланс між реальним внеском і підкресленням цього внеску? От як знайти золоту середину, щоб це не перетворилось виключно на самопіар?
Тут же ж потрібно розуміти, що е, піар – це взагалі дуже така, не то що серйозно, дуже складна штука. Якщо ми говоримо за просування саме компанії, тобто піар, е, якісь піар-кампанії в рамках просування компанії. Кампанії, компанії – це різні речі. Е, Тут складно буде переборщити, тому що ми не говоримо про якусь персоналію, ми говоримо про компанію, тобто групу людей, об'єднаних спільною ціллю, яка робить щось хороше. І якщо ти правильно це, цей посил, цей меседж доносиш і в соціальних мережах, і скрізь, де ти тільки про це не говориш, то це само собою очевидно, що це не піар конкретно якоїсь окремої людини, так, а що це саме там компанія розказує про свої хороші справи.
Ну, взагалі, дійсно, якщо подивитись, там всесвітньо відомі якісь громадські організації, фонди, в них же ж купа соціальних роликів, активні соцмережі. Тобто вони притримуються політики, що хороші справи повинні озвучуватись. Хоча є така думка, да, що про хороші справи не кричать, але з іншої сторони, а як подавати приклад, як все ж розповідати про те, до чого може теж людина долучитись?
Я дуже просто тут розмежую таку штуку. Тут же ж важливо розуміти, від імені кого ти робиш якісь, ну, якісь хороші речі. Якщо я дідусю, який сидів з паличками, там просто підійшов в карман тисячу гривень, поклав і сказав дідусю, ну, хай у вас все буде добре. Ну, то про це не варто розказувати, того що це індивідуальний момент, просто поклик душі якийсь, і ти просто зробив хорошу справу, ну, і все. На цьому ми закінчили.
Це така особиста справа між ним і вами.
Так, це, це навіть не між, між собою і собою швидше. Ну, ти просто допоміг людині, ти побачив, що людині потрібна ця допомога, ти не питав, чи вона потрібна, ти просто це зробив і все, і розвернувся і пішов по своїх справах. Про такі речі розповідати не то, що не прийнято, ну а для чого? Це персональна якась допомога, індивідуальна. Розказати, щоб що, щоб показати приклад. Ну, розумні люди і так, вони не потребують цього прикладу, вони про це знають. А якщо ми говоримо, коли такі речі здійснюються від імені компанії, ну тоді про них потрібно розказати. Тоді про них потрібно розказати, тож там персонально людина не може зробити якийсь глобальний проект. Може, але зазвичай цього не роблять. А от саме компанія, як комерційна структура, вона може більш глобальні якісь проекти реалізовувати, чим показувати приклад і якісно міняти там життя людей, які довкола цієї компанії, які ніколи про неї не знали, чи які, до прикладу, в нашому випадку зараз захищають нашу країну.
Зараз ми ваші, про ваші соціальні ініціативи поговоримо. Хотів ще одне запитати е, в контексті соціально відповідального бізнесу. Якби це так не парадоксально звучало, так, но чи вважаєте ви соціально відповідальним е, сплату податків відкриту і коли там не платять зарплату в конвертах, коли повністю ведуть податкову звітність, коли не приховують доходи? Тому що, на жаль, за дуже багато років чомусь е, в українців, не у всіх, але у багатьох склався саме такий от вигляд так бізнесу, що бізнес так щось показує, але податки в нас не прийнято платити, це не модно якийсь час було. Зараз країна перебуває у війні, податки надзвичайно важливо. І чи можна це теж рахувати соціально відповідальною складовою?
Зараз знову, якщо це десь цей відрізок потрапить в соціальні мережі, буде знов сто тисяч коментарів про те, що я нічого не розумію, нічого не розбираюсь в податках. Тут треба підсумувати. Якщо ми говоримо е, таку тезу, що сумлінна оплата податків є частиною соціальної відповідальності, то швидше так, ніж ні. Взагалі, там питання <clears throat> фіскалізації, питання оподаткування діяльності там в Україні, воно перебуває в, в дуже позитивному тренді якогось адміністрування і регулювання. От ми дуже часто там розказують, багато хто розказує, хто в цьому не розбирається, що там в Європі податки нижчі, от, там люди краще живуть, подивіться, які там зарплати. Ми, ми всі це чуємо, ми всі скрізь про це розказують, що я не буду там платити податки, того що їх все одно вкрадуть і так далі. Це, це вже тема, яка мені, якщо чесно, набридло це слухати. Однак наша держава в, в рамках тих шляхів євроінтеграції, до яких ми йдемо, і тих стежинок, по яких ми проходимо, так, і цілей, які перед нами поставлені, досить таки успішно виконує ці всі історії по адмініструванню податків, і з кожним там кварталом, не місяцем, а кварталом, ну, я от чітко бачу, що <clears throat> ті кроки, які здійснюються державою в напрямку регулювання, оподаткування, вони дають позитивний ефект, вони дають позитивний результат. Це відображається як в кількісних, так і в якісних показниках. І що саме головне, вже є частина тих бізнесменів, які своїм я, от, от своїм тим, що вони можуть показати, вони показують саме податки, які вони заплатили.
Так, сумлінна сплата податків являється теж допомогою там соціальній ініціативі, того що велика кількість цих податків йде на е, соціальну складову в нашій державі, в тому числі соціальну складову економіки. Е, однак нам потрібно розуміти, що державі потрібен ще час, нам всього-навсього там тридцять з лишнім років. Е, державі потрібен час для того, щоб зараз нарешті закінчилась війна, і ми змогли там економіку свою розвивати, ну, відповідно, там виросте рівень життя, рівень заробітної плати і всього остального. І ми все одно ми дійдемо до того, що реалії українського бізнесу будуть дозволяти у повній мірі сплачувати усі податки, які в нас написані, і ці податки будуть реальними до сплати. Тоді взагалі настане там, я не знаю, не податковий рай, звичайно, але економічне процвітання.
Взагалі, в наших реаліях питання податків, воно болюче, воно не є популярне, але не, це не означає, що це не є правильним.
Ну так.
Гаразд, якщо говорити про конкретні соціальні ініціативи, я знаю, що ваш бізнес активно підтримує наш зоопарк. Зокрема, опікуєтесь лемурами та вовками. От чому зоопарк і чому саме ці тварини?
Я так коротко в дві хвилини. У мене є партнер по основній компанії Владислав. Ми дуже любимо тварин. От, ну, просто я дуже люблю тварин. У мене два пса. <clears throat> В нього два пса і кіт. Ще був щур і попугай колись. І ми з самого початку, коли заснували там компанію, ми хотіли все долучитися до допомоги Луцькому зоопарку, бо дивилися на тих вовків, і ми думали, що вони там такі бідосі, що в них така клітка маленька і так далі. Виявилося, що в них взагалі все прекрасно, і ця клітка – це найкраще, що можна було їм зробити. Їм там дуже комфортно, тому що е, тварини, вони не думають так, як люди, їм потрібно інше. І ми тоді долучилися, ми прийшли, попросилися, тому що це не так просто, що ти прийшов в зоопарк і кажеш, от у вас є там страуси, я хочу, щоб табличка висіла, що я страусами тут переживаю за них і там буду вам платити якісь гроші. Це не так працює в рамках нашого зоопарку. Я дуже поважаю нашого директора нашого Луцького зоопарку Людмилу, і вона, напевно, побачила в нас тих людей, які дійсно люблять тварин, і ми щиро хотіли допомогти. Тут же ж це ж двостороння історія. Не можна просто прийти і сказати, я буду допомагати.
Там лемури мої, вішайте табличку от гроші, да?
А з лемурами цікаво вийшло. І з вовками ми тоді прийшли, ми декілька разів спілкувалися про це і прийшли до висновку спеціалісти, от такі як директор зоопарку, вона прийшла до висновку, отримавши ряд консультацій, ще подумавши сама, що не варто там тим вовкам щось там, я не знаю, будувати там чотирьохповерховий вольєр.
Міняти середовище, да?
Але кажу, ну раз ми прийшли, ми б хотіли б вже б долучитися. Вона каже, ну давайте ми їм покращене харчування зробимо. Кажу, все, це невелика сума там в місяць, все, ми на це підписалися. А потім ми вже там за табличкою, за все остальне поговорили. Кажу, але раз прийшли, давайте щось вже ми прийшли будувати, то давайте, можемо щось побудувати треба. І вона така, а давайте лемурам зробимо місток через там їхнє от оце от озерце на острів, щоб вони лазили. Ну, такі, а давайте.
Реалізовували ми цей проект, ще ми його зараз дореалізуємо, рік ми його робили, але нарешті доробили. Типу, це просто любов до тварин так зіграла. Це не те, що там ми вибирали, які, який вид соці... соціалки так, для нас в плані піару буде окей. Там вже потім пішли якісь активності стосовно висвітлення цих речей, стосовно популяризації там навіть того самого зоопарку. Я знаю, що працівники моїх компаній, вони зацікавились саме нашим зоопарком і почали частіше його відвідувати. Ну, бо це круто, прикольно. Тому тут це, напевно, пішло так від душі. І взагалі, от, от такі соціальні проекти, які йдуть від душі, вони, от, виходить, найкращі. От, ми там...
Внутрішнє задоволення приносять.
О, це навіть не задоволення, це такий, знаєте, пунктик. Та, от, ну, зробив, зробив, зробив. І ми час від часу навідуємося в зоопарк і робимо якісь там ті речі, допомагаємо, стараємося допомагати їм тими речами, які їм потрібні. Ну, наче поки що виходить. От, не сказав би я, що ми там прям дуже-дуже сильно долучаємося, але стараємося принести і допомогти тими речами, які їм потрібні, які їм полегшать роботу. Там, от недавно у нас там з Керхером була ініціатива, що ми їм підмітальну машину подарували. І ще одну таку штуку, яка там з чотирьох годин часу скорочує на сорок хвилин в день роботи спеціаліста.
О, це, оце, до речі, оптимізація вже робочого процесу.
Да, бо, ладно, вже розкажу, бо прийшли, прийшли одного разу, ми в зоопарк, кажу, Людмила, треба, кажу, вам щось подарити. Кажу, ми тут почали там технікою Керхер займатися. Кажу, у мене є така штука, підмітальна машина. А я ж бачу, що там ці дорожки, що їх постійно метуть, це ж скільки часу, там же ж постійно має бути чисто, там постійно ходять люди, все нападає з цих дерев. Подарили ми цю підмітальну машину, і вона, ну, вона скоротила в час прибирання і кількість того персоналу, який витрачає час на це. Ми просто пройшли з цією машинкою і так далі. І привезли ми їм показати е- спеціальний віконний пилосос, е- яким вікна мити. Так? Е- і виявилося, що в них е- в таку пору року, коли там тепло, йде до чотирьох годин на день для того, щоб помити вікна цим приматам. Ну, там же ж мавпочок у нас багато. А з цією штукою це там сорок хвилин, година, бо воно дуже швиденько, класно і прекрасно. Я просто бачив емоції тої людини, яка не буде користуватися, ну вони безцінні, якщо чесно. Хоча насправді ми там нічого такого вау не зробили.
Ви мені скажіть, мавпи і лемури задоволені?
Просто прийшли і допомогли. З лемурами в мене якісь такі відносини специфічні. Мавпи задоволені, а от з лемурами я думаю, що коли ми доробимо цей процес, я все-таки попрошуся, щоб там хоча б йому до носіка дотронутися, тому що я ніколи не комунікував з цими тваринами, я їх трішки боюся.
Ну, буду сподіватися, що у вас це все вдасться.
Я теж так думаю.
Щодо ініціатив, я знаю, ви допомагаєте активно Зе Ес У. Розкажіть про це детальніше. Які проекти вдалося нещодавно реалізувати?
Ну, тут, тут вже не допомога, тут обов'язок. Ви знаєте, я такою фразою одно, одною Скажу з закритого телеграм-каналу, він такий закритий, там тисячі три людей, і хтось там скидав збір якийсь, да, от, на джі пі ес, там трекери спеціальні, теж для хлопців, просто прекрасна ініціатива, там тридцять тисяч буквально не збирали, і хтось там один написав, що хай йому депутати допомагають. Ну, типу, от прям тут. Я радий, що я в тому чаті, того, що мені було вже навіть шкода цю людину і те, що вона про себе почула після того, як вона написала. І в такі моменти я переконаний, що соціум, велика кількість людей, вони все-таки вважають своїм обов'язком допомагати Збройним силам України. А в нас воно так хвилями, то популярно, то не популярно, то на ньому піаряться, то кажуть, що не треба цього робити. А в нас позиція чітка з самого першого дня повномасштабного вторгнення, ми допомагаємо. Ну, нам немає різниці, хто там про що говорить, і ми рахуємо це в першу чергу своїм обов'язком, а не якимось соціальним проєктом. Тому до соціальних проєктів його не зовсім можна віднести. З е, таких нещодавніх е, проєктів, знову-таки повернемося, що є ті проекти і є та е, благодійність, да, соціалка, про яку не можна розповідати, хоча вона і не індивідуальна. Е, ми пишаємось тим, що нам вдалося здійснити і реалізувати допомогу такій е, бригаді, називається «Хижак». Бо в нас популярний такий наратив, що поліція не воює, воює. Це бригада, яка сформована з працівників патрульної поліції, переважно Волинської області, до речі. Ну, і я просто бачив відео і бачив результати того, як наша допомога перетворюється в правильні речі. Я прям пишаюсь цим особисто. І зараз у нас відбувається ще теж допомога, про яку я не можу особливо там розказувати, специфічним підрозділам. І це вже прям там не тушонка чи каремати, це прям ті речі, які рятують життя. Це не реби, там, ну, ними можна, можна як забрати життя, так і врятувати життя. Ну, складно, типу, сказати.
Ну, я розумію, це спеціальна, спеціальні засоби, які дійсно допомагають в потрібний момент врятувати наших захисників.
Да, ну, з того, що можу сказати, на ГУР Керхер передали. Це те, що, те, що можу сказати. Того, що в хлопців там шістдесят чотири машини, їх реально, типу, треба чимось мити. Ми дв, є мен.
Щоб очищати Україну від ворога.
Е, да, да, саме так. Тому, типу, допомога зе ес у – це швидше не соціалка, це обов'язок. І кожен, там, не то що свідомий, а більш-менш адекватний українець, який дружить з головою, ну, він зобов'язаний допомагати. Це не, не, не грає ролі, як ти це зробиш, чи грошима, чи... Є в нас такі друзі, вони називаються, раніше були Замок Любарта, зараз вони називаються Е, не вар'яти, вони там же ж разом.
Ну, колишня команда ка ве ен наша, я не пам'ятаю, на жаль, як звати їх теж.
Слухай, мене Назар буде сварити за те, що я не знаю. Западенці! Вибачте, Назар, якщо ти це дивишся, вибач, що я забув, з першого разу не сказав. В них є такий Владзьо, як чоловік допомагає зе ес у, він робить тушонку, він там зробив щось там сто п'ятдесят тисяч банок цієї тушонки. Тут же ж питання не, не, не обов'язково грошима. Ну, типу, в нас війна, ми українці, на нас нападають, нас вбивають, і якби, тут вже не стоїть питання в тому, що там тому допоможу, тому не поможу, роби, роби щось. Це, да, це, це вже це, це не благодійність, це обов'язок.
Роби просто свій внесок тим, чим можеш. Наостанок хочу поговорити про вашу співпрацю з хабом «Вона». Розкажіть, будь ласка, детальніше, от взагалі, як ви прийшли до цієї співпраці і що, в чому саме вона полягає?
Знаєте, є такий а, день в календарі, восьме березня. Хтось святкує це там як День жінок, хтось святкує це як День рівності. В мене немає сформованого там бачення стосовно цього свята, бо по-різному про нього говорять. Наступало восьме березня, думали, що б то зробити такого хорошого. І щось ми так от якось хтось підсказав, у нас там є хаб «Вона», от, вони працюють з тими людьми, які зазнали там домашнього насильства. Це не обов'язково, до речі, жінки, чоловіки теж зазнають домашнього насильства. Кажу, так давайте попробуємо домовитися, поїхати, може їм щось треба. От ми так поїхали, познайомилися і закрутилося, зав'язалося. Я почав вникати не то, що там в це питання, саме в цю проблему. Мені стало цікаво. Мені стало цікаво, як працює ця ініціатива. Мені було дуже дивно, що мало хто про неї знає, навіть в нашому місті Луцьку.
Я скажу відверто, я чув, но дуже мало знаю, чим саме вони займаються. Це, скоріш за все, моя помилка, що я не цікавився, але отак прям масово також інформації я про це не чув. Хоча я вважаю, що такі питання повинні не просто вирішуватись. По-перше, ну, в ідеалі такого не повинно бути ставлення до жінок, але такі теми повинні, да, бути оголошені і потрібно дійсно до цього якусь увагу привертати.
Це теж дуже довга тема. І ми просто приїхали, запитали, ну, ми хочемо вам допомогти. Зараз буде восьме березня, не то, що там День жінок, просто от, якби в нас є невеликий бюджет, ми б хотіли, чи можна. Бо от знову-таки повернуся до попередньої своєї тези, що там приходять і ми вам тут будемо допомагати. Це так не працює. Ну, якби це ж не, не подачки якісь, це двосторонній процес. Е, люди займаються сам, от якщо говорити саме за хаб «Вона», то вони саме прям от їхня робота – це соціалка. Тобто вони в соціальній цій сфері працюють. Ми прийшли, ми попросилися, чи можемо вас чимось допомогти? Ми б хотіли. Що вам треба? Вони попросили стіл. Каже, нам от, как би, типу, в нас все є, нам би ще стіл такий, щоб там проводити майстер-класи, Там ще якісь.
Якийсь такий великий.
Він не такий то й великий, ну просто ну, приходять дівчата туди, так, от, і там не було такого стола, за яким комфортно можна було б там їм сісти і провести якийсь майстер-клас, якісь навчання, поспілкуватися з ними.
Да?
Ми, ми зробили стіл. От, і ще досі, коли ми туди заїжджаємо, він стоїть і постійно за ним хтось займається, щось робить. А якщо говорити саме за проект, ну не за проект, а за роботу цієї, там, це ж не соціальна навіть ініціатива, це організація, я не побоюся цього слова. Вони роблять чудеса, вони витягують жінок з такого стану, е- з якого, ну, я не знаю, типу, як, якщо чесно, виходити. Я не поглиблювався в ці питання, я так дуже делікатно до цього ставлюсь, бо я не професіонал, там, де я не розбираюсь, я стараюся не лізти для того, щоб не зробити гірше чи краще, ну, типу, це ж не моє. Але я зі сторони просто бачу, що вони роблять чудеса. Чому не допомагати таким людям, ну, мені не зрозуміло. Для моєї компанії це не складно, це недорого. Ну, в порівнянні там з прибутками компаній. Зараз не робити цього, ну, я просто не можу. Того, що я знаю, що це конвертується в якісь емоції позитивні, так, і люди знову-таки будуть знати, що, що вони комусь потрібні. І вони далі будуть робити свою роботу. Ну, тут я бачу тільки він-він і купу плюсів.
Скажу свою особисту думку, ось слухаючи вас. Е, дійсно, можливо, є такі моменти, коли да, там соціальна відповідальність може закінчитись на тому, що ось певна сума, так, зробіть, що треба. Ну, мені подобається ось цей ось підхід, коли ти розумієш, що справа важлива, і ти не просто приходиш так, от пачка, робіть, що хочете, а от а що у вас? А як? А, а чим треба? А може щось це? Якась народжується ідея, якесь іде залучення до цього процесу, взаємодію, так, залучення, і вже сьогодні ти просто там разово допомагаєш, а завтра ти вже активно береш участь в, в розвитку проєктів.
Взаємодія починається. Знаєте, я, е, якщо чесно, так теж скептично відношусь до долі. Да? От є така штука, що коли там ти сідаєш в машину і десь там здаєш назад і трішки втаранився, там поцарапав машину, ти стоїш, поки розбираєшся з цим всім. І я постійно себе не те, що заспокою, думаю, а вдруг мене от десь якісь там сили зверху, да, попередили про те, щоб я б зараз виїхав, мене б там якась там фура, до прикладу, збила. Е, чомусь мені хочеться, хочеться е, вірити в те, що такі речі, вони все одно мають вплив не тільки на якихось там людей, які навколо нас, а саме і, ну, на ту людину, яка це робить. Ну, чомусь мені так хочеться в це вірити, так.
Що випадковості не випадкові.
І я, і я стараюсь в це вірити, і це допомагає якось ще більше цінності надати, ну, тим соціальним ініціативам, які ми провадимо.
Дякую, пане Андрію. Дякую за те, що от активно долучаєтесь і показуєте приклад соціально відповідального бізнесу. Це дійсно важливо.
Сам неодноразово в своєму житті стикався з роботою соціально відповідального бізнесу і розумію, що справді, от, як я казав на початку тезу, хочеться розуміти, що ти за команду хороших хлопців.
Так.
Слава зе ес у, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами у студії був підприємець, засновник групи компанії Cloud Castle Андрій Соломін. Ви дивились програму Прайм-Тайм. Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!